Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula CURSOR. Велосипед на двадцять восьмих колесах на алюмінієвій рамі дорожнього типу. Є два забарвлення, такий чорний, який зараз показую. Гарно виглядає. Високий кермовий стакан. Рама гарно проварена. Цікаві дропаути. Можна встановити фляготримач, насос і так далі, є відповідні бонки. Також є ще темно-сірий, Може, можете подивитися його на сайті. Як ми бачимо, велосипед по заводу оснащений повноцінними крилами, пластиковими. Так виглядає заднє та переднє крило. І сталевий багажник. Так виглядає. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Кермо сталеве. На кермі ми бачимо ергономічні гріпси та перемикачі ел два, два на дев'ять, а п'ять і алюмінієві гальмівні ручки. Кермова колонка тут один на одна вісьма, амортизаційна вилка. Вона сталева, але з алюмінієвою короною, ход її п'ятдесят міліметрів, це пружина еластомірна. Також має механічний локаут і регулювання жорсткості. Покришки тут шириною сорок, це сімсот на сорок С з дорожнім протектором, бренд Компас. Втулки алюмінієві на промислових підшипниках, на ексцентрики. Також бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Так виглядають. Ведуча пара тут на дві зірки, двадцять чотири та тридцять вісім кількість зубів на зірках, шатуни алюмінієві, довжина сто сімдесят міліметрів. Як ми бачимо, зірки можуть мінятися. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і передній перемикач ел два а п'ять. Задній перемикач також ел два а п'ять. І касета на дев'ять зірок, одинадцять тридцять чотири кількість зубів на зірках. Так виглядає. Задня втулка вже на гайках, також алюмінієва. І так виглядає задні гальма. Багажник сталевий трубчатий.
Доволі міцний. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке комфортне м'яке сидіння з м'яким наповнювачем. Ця модель, як ми бачимо, має дуже багато своїх переваг. Їх можна перераховувати дуже довго, такі основні, як алюмінієва рама, амортизаційна вилка, ззаді стоїть касета, алюмінієві шатуни, два на дев'ять система, крила, багажник і багато чого другого. Тобто, якщо ви розглядаєте для покупки даний велосипед, то ми його вам можемо сміливо рекомендувати. Тут гарне співвідношення ціни і якості. Велосипед має гарантію півтора роки на обладнання і десять років на раму. Придбати зможете в нас в магазині, безкоштовна доставка по всій Україні новою поштою або Укрпоштою. Можна наложеним платежем, можна в оплату частинами, онлайн оплати і так далі, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.